Створення фільмів завжди пов'язане з труднощами, а інколи ці виклики перетворюються на справжню катастрофу із переписуванням сценарію на ходу, зміною акторів, постановників, боротьбою за виживання або ж спробами задушити режисера. Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні розповім про декілька амбітних фільмів, які було надзвичайно важко зняти. Звичайно, претендентів на звання найпроблемнішої стрічки дуже багато, тому пишіть, хто, на вашу думку, заслуговує на цей титул. А я, в свою чергу, якщо вам, звичайно, сподобається тема, продовжу її розвивати в наступних випусках. Як завжди, щиро дякую всім і кожному, хто підтримує цей канал, та нагадую про важливість вподобайок, коментарів і підписок. Всім приємного перегляду! Для майбутнього голівудського метра Стівена Спілберга "Щелепи", яким, до речі, у наступному році виповнюється 50 років, стали другим великим проєктом, і недосвідченість режисера разом із гігантськими планами перетворили виробництво на затяжну кошмарну пригоду. За іронією долі, для фільму, заснованого на книзі, зйомки розпочалися без готового сценарію. Вся команда вечорами просто на льоту переписувала сцену за сценою. Благо часу їм вистачало, адже виробництво "Щелеп" відбувалося у океані. Так найбільша біль режисера, через яку механізована акула за майже половину запланованого бюджету регулярно ламалася, камери не працювали, човни тонули, люди хворіли на морську хворобу, а погодні умови були неймовірно непередбачуваними, дарувало додаткові години для опрацювання сюжету. Проте, звичайно ж, усі ці негаразди роздули початково запланований бюджет із 4 до 9 мільйонів, а графік зйомок почав жити власним життям. Стівен Спілберг підраховував, що з 12-годинного робочого дня в середньому на зйомку витрачали лише третину часу, тому магічним чином 55 днів виробництва трансформувалися майже у 160. Продюсери хапалися за голову, актори кепкували над молодим постановником, чекаючи грандіозного провалу, а сам Стівен Спілберг почав божеволіти. Втративши сон, він щоночі вигадував різноманітні відмовки для босів, щоб не завершувати "Щелепи", та навіть всерйоз задумався зламати собі ногу, тільки б не повертатися на знімальний майданчик. І тільки тоді, коли проблемну стрічку дотисли та випустили в прокат, Спілберг зміг вдихнути на повні легені, адже зрозумів, що створив велетенський хіт та відкрив світу феномен першого літнього блокбастера. Спроба Марвел відродити Блейда з Магершала Алі в головній ролі вже давно перетворилася на катастрофу, що насправді для франшизи не в новинку. Проте, якщо головною проблемою сучасника є брак адекватних ідей у студійних босів, то у далеких нульових після двох шикарних частин Блейд Трійця зіткнувся із Веслі Снайпсом. Саме через його витівки всі колеги по майданчику хрестили зйомки триквела пекельними. Снайпс чудово працював із Стівеном Норінгтоном та Гільєрмо Дель Торо, але Режисера третьої частини Девіда Гойера та його сценарій актор не злюбив відразу. На зйомках вампірської саги Веслі поводився непристойно та часто конфліктував. У актора були серйозні проблеми із податковою, через які він згодом навіть відсидів у в'язниці. Тому знервований Снайпс цілодобово міг просиджувати у своєму трейлері наодинці з косяками та відмовлявся зніматися. Він покидав печеру лише заради великих планів, у решті сцен, де непомітно обличчя фігурували дублери. А одного разу актор навіть відмовився відкривати очі в кадрі, і їх довелось домальовувати на CGI. Кульмінацією викрутасів Снайпса, зі слів Петтона Освальда, став момент, коли актор зірвався на режисера в надії його задушити, після чого почав спілкуватися з частиною команди лише за допомогою стікерів. Найцікавіше ж, у провальному завершенні трилогії ярі спроби Веслі Снайпса спростувати звинувачення. Актор впевнений, що якщо б накачаний чоловік спробував задушити режисера, він би миттю опинився за ґратами, а також те, що світ завжди вірить словам білих, а не чорних. Погодьтесь, потужні аргументи Веслі виглядають, м'яко кажучи, абсурдно. За словами майстра напружених трилерів Девіда Фінчера, ніхто у світі не ненавидів та не ненавидить третього чужого, як я. І це не дивно, адже на той час новачку кінематографісту сісти у режисерське крісло після Рідлі Скотта і Джеймса Кемерона та потягатися із двома шедеврами, знятими у різних жанрах, це тяжкий виклик, особливо коли фільм зіткнувся з величезними проблемами ще на етапі розробки сценарію. У час, коли кінобоси почали всерйоз замислюватись над тим, як же швидше скосити побільше грошенят із франшизи, 20 століття Фокс залучило до написання сценарію третього чужого всіх і вся. Вони влаштували справжнісінький турнір на виживання серед сценаристів, і, як ходили чутки, першочерговий варіант із різними варіаціями ксеноморфів та високою динамікою був досить непоганим. Проте його забракував тодішній режисер Вінсент Ворд, притягнувши свою ідею протистояння монахів та чужих. Команда почала готуватися до зйомок і будувати масштабні декорації, які з кожною новою примхою Ворда, як і сюжет, змінювалися. А коли керівництво Фокс попросило внести власні правки, режисер відмовився та покинув фільм. Так нові залучені сценаристи сконцентрувалися на планеті в'язниці, а молодий Фінчер отримав своєрідного монстра в дусі творіння Франкенштейна без чітко прописаного сюжету та фіналу. Знімальний процес завжди важкий, а коли ви робите свій перший фільм, тим паче без сценарію, це неймовірно складне випробування. Скрупульозний Фінчер, звичайно ж, намагався втілити власне бачення чужого, але хаос не покидав майданчик, адже керівництво Фокс постійно втручалося у творчий процес, вимагало переписувати сцени, скорочувало бюджет, який вже роздуло пекельне виробництво, і вносило зміни в монтаж.
Студійні боси прагнули, щоб "Чужий" був схожий на іменитих попередників, і за спиною у Фінчера змусили монтажерів скасовувати або ігнорувати вказівки режисера. Наприкінці зйомок Девід Фінчер майже не контролював проєкт, тому, відзнявши останню сцену, він залишив майданчик і не брав ніякої участі у постпродакшені та просуванні. У результаті "Чужий 3" став не просто фільмом про виживання на жорстокій планеті, а символом боротьби режисера за виживання в умовах студійної диктатури. Дебютна робота розчарувала Фінчера, проте не зломила, а навпаки загартувала. І в наступних режисерських перформансах забаганки студійних босів ніколи не домінували над баченням творця. Майже 40 років тому, 3 липня 1985 року, у прокат вийшов один із моїх найулюбленіших фільмів "Назад у майбутнє". І, як належить більшості великих кінематографічних хітів, його виробництво супроводжувалося деякими проблемами. Сценарій нерозпізнаного хіта 4 роки блукав Голлівудом. Роберт Земекіс і Боб Гейл увесь цей час безуспішно пропонували свою ідею про подорожі у часі найрізноманітнішим студіям. Хтось вважав її неприбутковою, хтось занадто жартівливою, а хтось, типу Дісней, розгледіли у пригодах Марті Макфлая пропаганду інцесту. Стукаючи у всі можливі й неможливі двері, Земекіс та Гейл паралельно продовжили відточувати оповідь і, опираючись на численні претензії та власні ідеї, близько 40 разів переробляли сценарій. Проте, якщо довгобуди в історії кіно не рідкість, то найвідоміший курйоз "Назад у майбутнє" трапляється вкрай нечасто. Після старту зйомок виконавець головної ролі зазвичай стає найважливішою особою на майданчику, буквально тією людиною, яку не можна звільняти. Але приблизно через місяць активного виробництва тодішнього Марті Макфлая у виконанні Еріка Штольца на силу замінили на початковий вибір Земекіса та Гейла Майкла Джея Фокса. Стівен Спілберг із продюсерами погодили велетенські перезйомки ціною у 4 мільйони, четверть цього бюджету, та виплатили значну компенсацію Штольцу. А бідолаха Майкл Джей Фокс був змушений з 9 по 17 годину працювати над серіалом "Сімейні узи", після чого до пів на третю ночі сяяв на майданчику "Назад у майбутнє". Молодий актор спав по 3-4 години на добу, але це хаотичне виробництво то вартувало, адже світ отримав не просто фільм, а легенду, що все ще живе у наших серцях. У ніч на 15 квітня 1912 року, зіткнувшись із айсбергом у Північній Атлантиці, найбільший пасажирський лайнер свого часу пішов на дно, забравши із собою понад 1500 життів. Трагічна історія "Титаніка" всесвітньо відома, і значний внесок у її популяризацію вніс одноіменний фільм Джеймса Кемерона. Процес створення цього шедевру був схожий на реальне випробування долі. Все почалося з того, що режисер, надихнувшись розповідями дослідника, Занурювався не один, не два, а цілих 12 разів, щоб вивчити справжні уламки та добути дорогоцінні кадри легендарного корабля. Після чого Кемерон разом із Фоксами почав будувати студію, адже готових варіантів, щоб вмістити його амбіції, не існувало. Це було ціле місто з павільйонів, декорацій та резервуарів з водою. А вишенькою на торті серед інших моделей абсолютно різних розмірів стала практична копія справжнього корабля висотою з восьмиповерхівку та довжиною у 230 метрів. Прискіплива увага Кемерона до деталей боляче вдарила по кишені Фокс, а баланс між перфекціонізмом режисера і щільними рамками знімального графіка змушувало команду працювати на межі моральних та фізичних можливостей. Сцени із затопленням корабля безжально зжирали грошенята, студійні боси молилися, щоб «Титанік» не повторив шлях водного світу, а майданчиком ширилися меседжі про наджорстокий підхід Кемерона, оскільки акторам і знімальній групі доводилося годинами перебувати у холодній воді, що призвело до численних захворювань. Кейт Вінслет розповідала про синці, рани і шалений страх потонути. Та й загалом команда жалілася на значну кількість травм, а декілька людей навіть покинули майданчики з переломами. Підсумувало ж нервово напружене виробництво госпіталізація близько 50 людей через таємниче отруєння супом з морепродуктами, приправленим, як виявилося, галюциногенними наркотиками. Мало хто вірив, що на той час найдорожчий фільм в історії з бюджетом у 200 мільйонів та трьохгодинним хронометражем зможе повернути витрати. Але амбітний «Титанік» вщент розтрощив всі айсберги та став не просто успішним, а феноменальним фільмом. Уявіть собі зйомки фільму, де холод, голод і ведмеді – це не просто спецефекти, а реальність, адже саме з такими викликами зіткнулася знімальна команда фільму «The Revenant», або, як у нас його локалізували, «Легенда Г'ю Гласа». Перенести одноіменний роман Майкла Панка на екран про мисливця, який пережив напад грізлі, Голлівуд націлився ще на початку нульових. Але із найрізноманітніших причин виробництво затягнулося на десятиліття, доки фільм не потрапив у руки Алехандро Гонсалеса Іньяріту. Амбітний режисер від самого початку вирішив проводити зйомки виключно у хронологічному порядку, на реальних локаціях, оминувши павільйони та зеленку, а також використовувати природне освітлення, сяйво місяця, сонця та багаття. Більшість зйомок проходили у льодяній пустелі канадської провінції, а коли сніг почав танути, вони переїхали в Аргентину. Погода регулярно знущалася над командою. 25-градусний мороз у зв'язку з відсутністю теплих павільйонів пронизував до кісток та нищив обладнання. Перевезення камер з одного місця на інше оберталося нічним кошмаром, а відсутність ясного неба затягувала графік виробництва, адже 40% дня витрачали лише на переліт гелікоптером до локації, залишаючи на зйомки в кращому випадку 5-6 годин.
Виробництво Гюгласа замість запланованого травня 2015-го закінчилося в серпні. Всі і кожен називали його по-справжньому пекельним. Низка членів знімальної групи, не витримавши тиску, звільнилася, а головна зірка стрічки Леонардо Ді Капріо, зціпивши зуби, крокував до бажаної цілі. Лео плавав у крижаних річках, спав у тушках тварин, їв сиру рибу, сире м'ясо бізона, тинявся морозами у мокрому ганчір'ї та вивчав багато нових навичок, типу розпалювання багаття без сірників. Тому отримувати довгоочікуваний Оскар акторові після таких екстремальних зйомок було вдвічі приємніше. Ну і на фінал, як бонус, я згадаю легендарну сцену висадки із «Врятувати рядового Райана», де Спілберг, намагаючись витиснути максимум реалістичності, не використовував комп'ютерної графіки. Режисер задіяв на майданчику близько 1500 статистів та знімав це жорстоке видовище протягом цілого місяця, перетворюючи кожен день на тяжкий емоційно-фізичний виклик для всіх оточуючих. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу, дякую за підтримку і до наступної суботи.